Ви дивитесь "Ранок вдома". Ми з вами сьогодні до десятої години, як і завжди, буднями.
І просто зараз познайомимося з зооволонтерською ініціативою "ВетЕвак". Ентузіасти допомагають хворим і пораненим тваринам на прифронтових територіях.
Допомогти ветеринарам може кожен із нас. А от як це зробити та як взагалі діє ветЕвак, розкажуть самі волонтери у сюжеті наших журналістів.
Цю карооку дворняжку звати Тікі. Вона з Херсона. Під час підриву росіянами Каховської ГЕС тварині відірвало лапку.
Лапа була в неї на той час вже ампутована, але вона була ампутована неправильно. Там була е, відкрита рана, було видно кістку, і ми людям сказали про те, що потрібно реоперувати, тому що ця лапа не заживе.
Валерія Малик, хірургиня-ветеринарка. Під обстрілами росіян на човні вона рятувала тварин, котрі постраждали внаслідок підриву греблі. сорок п'ять тварин, серед яких була і Тікі, дівчина евакуювала до Києва. У столиці собаці зробили операцію і реабілітували.
І зараз е, в Тікі є власниця нова, це наша колега з роботи, вона одразу її до себе забрала, е, займалася е, обробками рани, а потім, коли реабілітація вже пройшла, то е, власниця відвела собачку до кінолога, хоча в неї три лапки зараз, але вона веде повноцінне життя.
Валерія регулярно їздить на прифронтові території. Вона волонтерка благодійного фонду «ВетЕвак». Це команда молодих ветеринарів, які рятують життя чотирилапим, ризикуючи власними.
В середньому це десь п'ять-шість чоловік-лікарів на один виїзд. І постійно вони змінюються. Є е, основна частина команди – це хірург, лікар реанімації, терапевт та анестезіолог. А далі люди приєднуються за своїм бажанням.
Анастасія Куліш – ветеринарна терапевтка. Саме вона рік тому організувала своїх колег задля допомоги тваринам, які страждають від війни. У побитих осколками приміщеннях волонтери обладнують операційні, роблять медичний огляд, щеплення та стерилізацію тварин. Опісля ще й роздають господарям сотні кілограмів корму, годують бездомних тварин.
За три дні, що ми перебували у Сумській області, нам вдалося роздати понад шістсот кілограм корму, зробити приблизно двісті вакцинацій і стерилізувати тридцять тварин. Це був як стартовий такий виїзд. Ми не розуміли, який буде обсяг людей, але ми були просто шоковані, бо їх було настільки багато, що ми не були в змозі забезпечити всіх.
Команда «ВетЕвак» встигла попрацювати ще й у Харківській, Запорізькій та Донецькій областях. Впритул до лінії бойових дій про ветеринарну допомогу можна тільки мріяти. Тож коли люди дізнаються, що до них їдуть ветеринари, вишиковуються в черги.
Це тваринки з Переломами кінцівок, наприклад, внаслідок там травмувань осколкових, так в тому числі. Останній раз це були декілька випадків, зазвичай це автотравми. Тобто, якщо є якісь вибухи, напевно, звуки, тобто тваринку можуть, тваринка може злякатися, вибігти на дорогу і її, як правило, збиває машина.
Богдан Пазен, лікар інтенсивної терапії та реанімації, нещодавно повернувся з Донбасу. Ділиться, в разі обстрілів у волонтерів є протокол дій, однак його не завжди вдається дотримуватись.
У нас є бронежилети, шоломи, тобто це можемо одразу одягнути, якщо треба, або спуститися, наприклад, там в підвальне приміщення, якщо воно є. Але зазвичай, якщо робиться операція, то вона повинна доробитися до кінця. А залишати тваринку на операційному столі під час операції, це, я вважаю, негуманно зовсім. І люди, які туди їдуть, мається на увазі фонд, вони повинні розуміти, для чого вони туди їдуть і які є певні ризики.
Тих тварин, яким не вдається допомогти на місці, волонтери евакуюють.
У нас є все необхідне обладнання, за допомогою якого ми можемо надати першу необхідну допомогу, стабілізацію, там, провести реанімацію, наприклад, якщо потрібно. Якщо потрібно буде там цю тварину евакуювати в певних медичних умовах, скажімо так, забезпечити якісь знеболюючі препарати, довготривалі або ще щось, це ми зробити можемо.
Кожен із волонтерів працює у ветклініках столиці. На поїздки у прифронтові регіони беруть додаткові вихідні. За одне відрядження проводять понад півсотні операцій і до тисячі терапевтичних оглядів. Працюють ветеринари абсолютно безкоштовно.
Все залежить від того, як швидко ми зібрали гроші через соцмережі. Зібрали гроші, поїхали. Машини – це волонтери, які нас возять, тобто волонтери з бусами або волонтери з легковими машинами, які, які не проти поїхати з нами.
Підтримати ініціативу ветеринарів можна донатами, кормом або ж ліками для чотирилапих на сторінці ветЕвак в Instagram. Та найкраще – це подарувати евакуйованій із прифронтової зони тваринці новий дім.